Молитва, яка змінила життя. Частина третя. Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». Марка десять п'ятдесят два. Коли Ісус зупинився, Вартимею сказали підійти до нього. Незважаючи на те, що він благав про допомогу і був наполегливим у своєму проханню, тієї миті Вартимей зніяковів. Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Потім він зняв із себе плащ і з трепетом підійшов до Ісуса. Поведінка Вартимея свідчила про те, що він відчував глибоку повагу до Христа. Коли ми звертаємося до Бога в молитві, важливо виявляти наполегливість. Проте наші прохання не повинні бути у формі наказу чи вимоги. Господь наш Отець, але Він і наш Творець. Правильні взаємини з Ним ґрунтуються на любові, пошані та глибокій повазі. Молитва, висловлена у формі вимоги чи наказу, не буде почута, а слова, промовлені в покорі та благоговінні, знайдуть відгук у серці Всевишнього. Але для вас, котрі мають страх перед моїм іменем, зійде сонце виправдання і оздоровлення в його крилах, променях. Малахії три двадцять. Однак не завжди після молитви зцілення люди відновлюють здоров'я. Бог у своєму провидінні може приготувати інший план для людини. Проте, якою б не була відповідь, Господь дасть нам те, що сприятиме до добра. Ми можемо з вірою спочивати в Божих руках, покладаючись на Його обітниці. Елен Уайт у своїх працях писала: «Найкраще доручити свої бажання нашому премудрому Небесному Отцеві і з повною довірою покладатися в усьому на Нього. Ми знаємо, що Бог чує нас, коли просимо згідно з Його волею. Проте буде помилкою наполягати на виконанні наших прохань, не впокоривши свого духа. Наші молитви повинні носити форму не наказу, а заступництва». Елен Уайт, Служіння зцілення, сторінка двісті тридцять.
Коли Вартимея підвели до Ісуса, Христос запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Найбільшим його бажанням було побачити світ довкола себе. Він палко бажав отримати зір, щоб більше не бути безпорадним і залежним від людей. Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Відразу після прозріння Вартимей побачив благородне і любляче обличчя Ісуса. Він відчував глибоку вдячність до Бога і пішов не у Єрихон, а за Ісусом. Якби сьогодні Христос запитав нас: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Що б ми відповіли? Давид у своїй молитві просив: «Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх, провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожен день». Псалом двадцять п'ять, вірші четвертий і п'ятий. Нині більшість людей має зір, але як важливо мати духовне бачення, щоб вибрати правильний шлях. Як важливо побачити досконалий характер Христа в Божому Слові, щоб охоче слідувати за Ним. Коли ми будемо звертатися до Бога в молитві, не забудьмо попросити Його про найважливіше – духовний зір і просвітлення згори. Ця історія має чудове завершення. Наполеглива молитва безпорадного сліпого була почута, і його зір повернувся. Якби Вартимей не виявив віри і завзятості в молитві, він так і залишився б сидіти в пилюці при дорозі і просити милостиню. Але того дня за Христом пішла щаслива та спасенна для вічності людина. Кожен з нас може задати собі таке запитання. Чи виявляємо ми сьогодні наполегливість у молитовному спілкуванні з Богом? Будьте здорові та благословенні!